Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції протягом ночі не зазнала суттєвих змін. За добу терористи 41 раз намагалися атакувати позиції сил АТО, застосовували гарматну артилерію, міномети та реактивні системи залпового вогню. Ворожа активність спостерігалась на Луганському, Донецькому, Дебальцівському, Маріупольських напрямках. Залпи артилерій та мінометів пролунали на околицях населених пунктів Сокольники, Кряковка, Кримське, Артем, Нижньотепле, Станично-Луганське, Макарове, Трьохізбенка, Щастя, Геївка, Пески, Донецьк, Авдіївка, Малоорловка, Дебальцево, Новоласпа, Ніколаївка, Павлополь. Бандити продовжують атакувати аеропорт Донецьк. Для штурму були задіяні бійці російського загону спецпризначення. Наші хлопці в черговий раз відбили атаку противника, нападник відступив, несучи великі втрати. В районі міста Маріуполь ситуація перебуває під контролем наших військ. Українські війська продовжують готуватись до виконання бойових завдань у зимовий період. Наразі тривають роботи з розвитку інфраструктури польових таборів та пунктів дислокації. Проводиться обслуговування озброєння та військової техніки.
Допомогу для українських військових передала Канада. Літак із першою партією гуманітарки вже прибув в Україну.
Ми маємо зимовий одяг, ми маємо обладнання, ми маємо медикаменти. Все те, що саме зараз так необхідно нам для того, щоб перемогти.
Загальна вартість вантажу – 1,5 мільйона доларів. Це близько 3000 комплектів зимового одягу, 2000 пар черевиків. Наступна партія надійде уже найближчим часом.
Ще планується 70 тисяч пар черевиків, 30 тисяч пар зимового вбрання.
Крім теплих речей, канадська сторона передасть ще прилади нічного бачення, тепловізори та біноклі. Все це відразу доправлять військовим у зону АТО.
Сепаратисти продовжують безжально вбивати мирних жителів. Так у суботу під обстріл потрапило місто Попасна, що на Луганщині. Вогонь по житлових кварталах терористи ЛНР вели з систем залпового вогню БМ-21 «Град».
Сразу залпы пошли, первое напротив моего подоконника, потом в этот садик и, говорят, еще возле школы.
Осколки снарядів пошкодили вікна, балкони та фасади будинків. Також зазнали руйнувань місцеві дитсадок та школа. На щастя, ніхто з дітей не постраждав.
Вибиті всі вікна, вхідні двері. Бачите, тут по картинці добре видно, що тут сталося. Майже пряме попадання в район школи.
Артилерійського снаряду, який фактично зруйнував нам учебний процес. Ходили менше, тому що виїхали діти. Багато ж виїхало. Стабільно 175-200.
Однак без втрат не обійшлося. У результаті обстрілу градами поранення дістали двоє пенсіонерів. Ще один чоловік літнього віку від отриманих травм загинув.
3-4 воронки там вокруг садика, это все лежит. Следующий дом у нас Артемовская 10, пострадала там крыша. Снаряд попал в крышу. 2 дня назад у нас тоже был обстрел города. Только другой район. Только другой район. Тоже 15 домов. Ну, думали, вчера тишина была, думали, ну, хоть сегодня ж суббота, ж выходной, отдохнем. Ну, отдохнули.
Військові пояснюють, терористи завдають артударів, аби дискредитувати українську армію.
Сейчас произошел этот обстрел, я был здесь же рядом, я вот видел, как вылетали окна, здесь рядом находился, когда было слышно, откуда били. И наша артиллерия, которая находится тоже в определенной позиции, они видели прямо у них перед носом. Они выезжают, люди выезжают чуть-чуть вперед от места своего расположения, оттуда дают несколько залпов и сразу же уезжают. Точно, ну а с градами то тем более машина мобильная, она выехала, отстрелялась и уехала. Но выезжают они с поселка, с которого находится их расположение. То, которое прямо перед нами. Это отчетливо видно оттуда, с полей, с лесов, на которых мы находимся. Это видно. Как могут люди думать, что мы бьем по себе же и по своим же? Здесь вот находится ни позиция, ни артиллерия. Здесь находится лагерь, который, ну, недалеко, который, ну, то есть как мы можем бить прямо по себе? Это практически невозможно.
Українська армія доводить свою професійність. У Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ нині спекотно, незважаючи на сніг та холодний вітер. Тут нині навчаються молодші командири, танкісти та артилеристи. В полях військові вчаться знищувати бронетехніку супротивника. Сьогодні цілі, які вражають артилеристи, умовні, але вже через місяць вони зможуть поцілити танк ворога у реальному бою. Протитанкові комплекси «Фагот» та «Конкурс», які опановують бійці, здатні уразити противника на відстані до 4 кілометрів. З цієї зброї можна знищувати не тільки танк, і її використовують проти укріплень, вогневих точок та снайперів. Ракетами з цих комплексів можна легко керувати у польоті, тож у ворога немає шансів, кажуть військові.
Зараз стрільба проходить, я кажу, що влучень 90-95%. Це перший постріл, який вони свій роблять. Перший пуск. Да? А з другого, третього пуска вони вже влучають в ціль без промаху.
Тут, поряд з мобілізованими, підвищення кваліфікації проходять і добровольці, які встигли побувати в зоні АТО. Зокрема, свої навички покращують бійці з батальйону «Київська Русь».
Зараз тут розбираємося. Благо, що інструмент простий, приємний в користуванні. Напевно, це перший тиждень на ротації, який ми провели з користю.
Поруч із ракетниками цілі нищать розрахунки потужної самохідної гаубиці «Гвоздика», б'ють прямою наводкою.
А на танкодромі в цей час невпинно ревуть двигуни бойових машин. Рови та пагорби складного маршруту долають колони бронетехніки.
В ній саме тяжче – це тримання дистанції в колоні, розгортання та згортання колони.
Поруч механіки, водії танків вчаться заїжджати багатотонною машиною на тягачі. І хоча у багатьох військових вже є великий досвід за плечима, кажуть, вправлятися з танком не так вже й легко.
На тралер заїжджать, саме сложне. Помилки. Понять, куди як на ньому повертать, право-ліво зразу. Тут рычаги ж, не руль, як у машині. Зараз тепер спокійно заїжджаю все.
І хоча військових, які нині проходять вишкіл на полігоні і називають молодшими командирами, більшості з них вже давно за третій десяток і служба в армії. Після декількох тижнів вишколів вони відправляться у військові частини по всій Україні і в зону АТО. Там вони зможуть довести свою майстерність як командири, захищаючи країну від агресора.
Добровольці і волонтерські організації не втрачають завзятості і продовжують допомагати військовим. У Львові однією з найбільших організацій, що збирає та передає допомогу армійцям, є ініціатива громадських організацій «Допомога армії України». Її керівник Ігор Стефанюк зізнається, забезпечення підрозділів – справа важка, але лишити її на призволяще він не може.
7 місяців тому ми як створилися, і, скажімо так, 7 місяців тому ми вже першу почали надавати допомогу, тобто збирати допомогу, відправляти ту допомогу в зону АТО. Туди ми возимо, скажімо, все, що є необхідно для наших хлопців, які там знаходяться. Це є продукти харчування, це є засоби гігієни, це є медикаменти також дуже необхідні, це є теплі речі, бронежилети, берці, карімати, спальники, все, що необхідно для наших військових, ми все відправляємо туди в зону АТО.
Речі для військових небайдужі люди приносять в офіс організації, а от продукти волонтери активно збирають в супермаркетах міста.
Бувають такі люди дійсно і не мають вроді би неімущі. Одна жіночка зв'язала, минулого разу я стояла, рукавички і шкарпетки своїми руками, зварила повидла, сама принесла, і горішки сама чистила, видно, домашні. Ну от що могла людина, тим і допомогла.
Кожний може покласти в кошик щось необхідне для бійців.
Обратились мы где-то около 2 недель назад, чисто случайно. Вот, парни делают свою работу, делают на пятерочку. Вот, так что очень помогают, то есть обувью, аптечками индивидуальными.
Зараз найважливіше – зігріти бійців. Для цього волонтери замовили виготовлення ефективних печей нескладної конструкції.
Це є буржуйки на рідкому паливі. Вони працюють на, скажімо так, на будь-чому, що може горіти. Починаючи від олії, закінчуючи дизелем, переробкою і мазутом, якщо він залишається. В принципі, об'ємом 2 літри, скажімо так, пального на 2,5-3 години воно дає дуже доброго жару.
В принципі, може обігріти доволі таки велику палатку. Наприклад, дві таких вистачить на палатку 60 людей, це з головою.
Далі в планах волонтерів створення добровольчого медичного підрозділу та забезпечення його усім необхідним.
Щоб забезпечити зв'язок на передовій, необхідні висококваліфіковані спеціалісти. Тож у Військовому інституті телекомунікацій та інформатизації в столиці проводять курси до підготовки таких фахівців. Тут навчаються як викладачі закладу, так і відмобілізовані офіцери запасу.
Відповідно, в залежності від того, які фахівці к нам приходять, з яким рівнем підготовки, сформовані ці курси, відповідно, в різний термін.
Найбільш підготовлені офіцери навчаються 25 діб. Військові, які нещодавно звільнилися, від 30, а фахівці суміжних спеціальностей – 45.
Заздалегідь відомо, куди, на які посади вони підуть. Відповідно, після курсу вони назначаються на посади, хто командиром взводу, хто начальником зв'язку, відповідно, різних родів військ.
Військові вивчають новітні засоби зв'язку, якими вже користуються бійці в зоні АТО.
Як я вже сказав, забезпечує зв'язок для
Наприклад, такими раціями українців забезпечили іноземні колеги.
60 градусів, якому дуже програму ви заходите.
Цей прилад здатен передавати інформацію на відстані до 30 кілометрів.
Ось ми бачимо антенну GPS. Також є порт для підключення зовнішньої гарнітури, зовнішньої кнопки передачі інформації.
Так как сейчас на вооружение поступают новые средства связи, необходимость возникла в подготовке офицеров, инструкторов уметь работать на новых средствах связи. В соответствии с этим, чтобы каждый солдат умел тоже работать на этих станциях и в кратчайшие сроки научился, для этого нужен квалифицированный специалист.
Загалом на цих курсах навчаються 15 офіцерів. І вже незабаром перші 5 поїдуть на схід країни.
Взлетная полоса. Это тоже стратегически важный объект. Во-вторых, если сдать его, ну, сдать. Как его сдать, если много ребят погибло? Многие не поймут. Когда находишься на выполнении боевой задачи, мы все зациклены на задаче, потому что у нас стоит приказ ее выполнить. И мы ее выполним любой ценой.
Это когда с 9 утра до без 20 9 вечера. Не прекращая, бомбили нас хорошо так. Ну, начиналось вроде как всегда все привычно, а потом начали очень сильно. Но просто еще, когда бомбят, ну, не без греха прилетают иногда и свои снарядики. Там уже когда бой идет. А там, когда работает артиллерия, солдату лучше не высовываться.
Да. Ну, опять же, есть свой объект, который должен смотреть, своя точка, потому что под шумок, под работу артиллерии могут полезть. Так посменно, там с ребятами разбились, там по 2 часа, по часу, чтобы объект без присмотра не оставлять.
Самое тяжелое там все время тяжело. Поверьте, какие герои бы ни стояли рядом с нами, страшно всем. То, что там происходит, но опять же нас сплотила как бы дружба. Стоим, как бы все люди такие, такой подбор, что тебя всегда прикроют. И переживают, и командиры у нас, вот, что больше нам всего повезло, с нами стоит профессиональный командир, не штабист никакой, а именно боевой офицер. Вот поэтому мы, единственное, скорее всего, вот это успокаивает, что мы с профессионалом.